Як чутливість до інсуліну лікує хронічні захворювання, ожиріння, гіпертонія, метаболічний синдром тощо. Чутливість до інсуліну – ключ до довголіття та здоров'я, і як її повернути, якщо ви її втратили. В останні роки все більше уваги приділяється інсуліну, і це не випадково. Раніше інсулін асоціювався переважно з діабетом двох типу, але сьогодні ми розуміємо, що його роль у нашому здоров'ї набагато ширша та глибша. Чутливість до інсуліну – це не просто медичний стан, це основа нашого метаболічного благополуччя, впливаючи на все, від ваги та енергії до здоров'я серцево-судинної системи та когнітивних функцій. Як людина, яка тривалий час вивчала питання харчування та фізичної активності, я переконалася в цьому на власному досвіді та в роботі зі своїми клієнтами. Дуже часто люди зосереджуються на калоріях і макроелементах і забувають про реакцію свого організму на ці речовини. Саме чутливість до інсуліну визначає, наскільки ефективно ми використовуємо енергію, а не накопичуємо її у вигляді жиру. Що таке чутливість до інсуліну і чому це важливо? Простими словами, чутливість до інсуліну – це здатність наших клітин, м'язів, жиру, печінки ефективно реагувати на інсулін. Інсулін – це гормон, який виробляє підшлункова залоза, який діє як ключ, щоб відкрити двері клітин, щоб глюкоза, цукор з крові могла надходити та використовуватися як паливо. Коли наші клітини чутливі до інсуліну, вони швидко і легко відчиняють двері, дозволяючи глюкозі проникати та використовуватися. Це підтримує стабільний рівень цукру в крові, запобігає накопиченню жиру та забезпечує організм енергією. Але що відбувається, коли клітини втрачають чутливість до інсуліну? У цьому випадку для проникнення глюкози в клітину потрібно більше інсуліну. Підшлункова залоза намагається компенсувати це, виробляючи більше інсуліну, але з часом він може виснажитися. Це призводить до явища, відомого як інсулінорезистентність, стану, коли клітини стають менш чутливими до впливу інсуліну. Інсулінорезистентність – порочне коло хронічних захворювань. Інсулінорезистентність – це не просто медичний діагноз, є передвісником ряду хронічних захворювань. Як стверджує вихідний матеріал, це тісно пов'язане з ожирінням, високим кров'яним тиском, високим рівнем холестерину, діабетом двох типу і навіть захворюваннями печінки. Але чому це відбувається? Тому що резистентність до інсуліну запускає в організмі ланцюгову реакцію. Коли клітини не реагують на інсулін, рівень цукру в крові підвищується. Організм намагається впоратися, виробляючи ще більше інсуліну, що спричиняє подальше підвищення рівня інсуліну в крові. Високий рівень інсуліну, у свою чергу, стимулює накопичення жиру, особливо в області живота, що погіршує резистентність до інсуліну.
Я багато разів бачив це на практиці. Люди, які постійно вживають продукти з високим глікемічним індексом, білий хліб, солодощі, газовані напої, швидко стають інсулінорезистентними. Їх організм звикає до постійного припливу цукру в крові, і клітини перестають адекватно реагувати на інсулін. Як відновити чутливість до інсуліну? Практичні кроки. На щастя, резистентність до інсуліну не є смертним вироком. Існують ефективні способи відновити чутливість до інсуліну і поліпшити самопочуття. Ось кілька практичних кроків, які я рекомендую своїм клієнтам. Регулярні фізичні вправи. Фізична активність є одним із найефективніших способів покращити чутливість до інсуліну. Фізичні вправи збільшують потребу ваших клітин у глюкозі, що стимулює їх реакцію на інсулін. Вам не потрібно виснажувати себе в спортзалі. Навіть помірна активність, така як ходьба, плавання або їзда на велосипеді, може бути корисною. Я завжди кажу своїм клієнтам: знайдіть те, що вам подобається, і робіть це регулярно. Оптимізація живлення. Харчування відіграє ключову роль у чутливості до інсуліну. Обмежте споживання продуктів з високим глікемічним індексом і уникайте оброблених продуктів, які містять доданий цукор. Натомість зосередьтеся на цілісних, необроблених продуктах, таких як овочі, фрукти, цільні зерна та нежирні білки. Особливу увагу приділіть клітковині, вона уповільнює всмоктування цукру в кров і допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Управління стресом. Хронічний стрес може негативно вплинути на чутливість до інсуліну. Коли ми відчуваємо стрес, організм виробляє такі гормони, як кортизол, який може знизити чутливість до інсуліну. Знайдіть способи подолання стресу, наприклад, медитацію, йогу або просто проведення часу на природі. Адекватний сон, нестача сну також може знизити чутливість до інсуліну. Намагайтеся спати не менше 7-8 годин на добу. Оптимізація споживання жиру, не всі жири однакові. Уникайте трансжирів і обмежте споживання насичених жирів. Натомість зосередьтеся на здорових жирах, таких як мононенасичені та поліненасичені жири, які містяться в оливковій олії, авокадо, горіхах і рибі. Втрата зайвої ваги, навіть невелика втрата ваги, 5-10, може значно підвищити чутливість до інсуліну. Розгляньте можливість прийому добавок, деякі добавки, такі як куркумін, альфа-ліпоєва кислота та хром, можуть допомогти покращити чутливість до інсуліну. Однак перед прийомом будь-яких добавок слід проконсультуватися з лікарем. Особистий досвід і спостереження. Пригадую випадок, коли у мене був клієнт, який страждав ожирінням, високим тиском і передіабетом.
Він був дуже засмучений і не знав, що робити. Ми почали працювати над його харчуванням і фізичною активністю. Він почав ходити в спортзал тричі на тиждень і їсти більше овочів і фруктів. Через кілька місяців він схуд на 10 кілограмів, і його тиск і рівень цукру в крові значно покращилися. Він був дуже задоволений своїми результатами і почувався набагато краще. Цей досвід підтвердив для мене, що навіть невеликі зміни способу життя можуть мати величезний вплив на здоров'я. Висновок. Чутливість до інсуліну є наріжним каменем здоров'я та довголіття. Підвищення чутливості до інсуліну – це не просто спосіб запобігти або повернути назад хронічні захворювання, це спосіб покращити якість життя, підвищити рівень енергії та почуватися краще. Не ігноруйте сигнали свого організму. Якщо ви помітили, що у вас є симптоми інсулінорезистентності, такі як втома, тяга до цукру, збільшення ваги, зверніться до свого лікаря та почніть вживати заходів для покращення чутливості до інсуліну. Ваше здоров'я у ваших руках.